Замальовки роздумів про мистецтво на стінах. Рецензія на книгу «Вандалізм» Валерії Савотіної. Авторка студентської рецензії Вікторія Андреус. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». «Вандалізм» – третя книга Валерії Савотіної. Також у жанрі фентезі, але дещо відмінна від попередніх. Першою книгою авторки стала книжка «Квест Незалежність. Перезавантаження», у якій саме читач вирішує, як далі рухатиметься сюжет та розвиток персонажок і який вплив це матиме на країну. Друга книжка – сапфічне фентезі «Чаклунка і культ», яке переносить читачів в інший вимір, де, здавалося б, усе схоже на реальний світ, однак поруч з людьми так само займаються рутинними справами та працюють створіння української міфології. Хуліганство чи мистецтво? Вандалізм Валерії Савотіної – підліткове фентезі, яке розповідає про головну героїню Софу. Після вдалого або невдалого викликання химери дівчина в'язується в дику гонитву. Це змагання квест для художників-початківців, під час проходження якого вони мають віднайти власний стиль. Варто зазначити оформлення книги. Будинок у вигляді балончика для фарби на обкладинці та сама назва «Вандалізм» уже є викликом. Адже будь-яке мистецтво за межами полотна заведено вважати хуліганством. Вуличне та настінне мистецтво часто сприймається як щось несерйозне або як паплюження фасадів будинків та вигляду міста. Однак в той самий час ми знаємо всесвітньо відомого Бенксі, який здобув свою славу саме завдяки іронічним та викличним малюнкам на гостросоціальні теми на стінах та спорудах міста, причому не одного, а ледь не в кожній країні Європи. Протягом читання людина, яка не дотична до світу художників, розуміє, що бути митцем важко. Пошук кольорів, який ти створив лише у своїй уяві, швидке зношення пензликів, удосконалення техніки малювання, яка різна для кожного жанру та залежить від особливості знаряддя, невпевненість у власних силах та майстерності і ще багато-багато всього, що потрібно дізнаватися лише на власному досвіді. Особливо, якщо ти бажаєш продемонструвати світу свою майстерність на стінах. Однак пізніше ледь не кожен із захватом та захопленням споглядає величезні малюнки на будинках – мурали. У цій історії київські мурали також відіграють важливу роль. Вони є такими собі дверима у магічний світ. Знайомство з історією. Як у будь-якому класичному сеттингу фентезійної книжки, є обраний, головний герой, група друзів або тих, хто допоможе та без кого головний герой помер би ще на перших сторінках.
боротьба та перемога над злом. Так і тут Софа, яка думала, що випадково потрапила у квест, Ян, Сонечко, Ваолет і Беатрікс, які за власним бажанням чи випадково допомагають їй. Балончик з фарбою замість чарівної палички або магічного меча та боротьба передовсім із самою собою, а лише потім і зі світом химер, мешканці якого бажають порушити баланс між добром та злом. Коли розпочинається участь Софі у квесті або ж у дикій гонитві, здається, ніби решта її життя йде шкереберть. Непорозуміння з подругою, карантин у школі, власна тривожність та невпевненість і, звичайно ж, нерозуміння, куди рухатись і як успішно завершити квест. Читача кидає між подіями так само, як і Софу, яка переноситься в намальований магічний світ київських муралів, або бачить купу небезпек у реальному світі навколо себе завдяки магічному зору. Квест має на меті підтримувати зв'язок людського світу зі світом химер і запобігати руйнуванню обох світів. Та врешті-решт він завершується не так, як зазвичай, що може нести за собою руйнівні наслідки як для реального світу, так і для магічного. Про персонажів роману. Спершу дівчина викликає химеру, яка, як вона сподівалась, може допомогти їй перемогти у квесті. Виявляється, що існує безліч химер і кожна може дати різну вправність, отримавши щось взамін. Чи то химера впевнених рухів, чи то химера магічного зору, або ж вічної фарби в балончику. Однак бажану платню химера може запросити у будь-який момент. Софа налякана, захоплена та ошелешена таким відкриттям, спершу намагається усе вирішити сама. Але як? Ніхто не пояснив правил квесту та як діяти. А довгоносі, такі собі магічні поліцейські у світі художників, які вже снують містом у пошуках підлітки-невдахи без власного стилю, як сама себе називає Софа. Неочікувано на допомогу приходить Ян, ще один учасник квесту, але більш досвідчений, ніж Софа. Він відкриває їй, що існує безліч химер і що магічний зір – це ледь не перше, що треба попросити у відповідної химери. Пізніше знайомимось із рештою учасників квесту, кожен з яких має вигадане ім'я – Сонечко, Ваолет, Беатрікс та Малює, куратор їхньої групи. Усі вони проходять квест окремо, але мають однакові завдання та можуть за бажанням об'єднуватись у пари. У романі детально не описано розвиток стосунків між персонажами протягом тексту. Чи впливає їхня взаємодія на те, як вони малюють та як вони змінюються під час виконання завдань? Про це можна лише здогадуватись, адже вся увага фокусується на Софі. Однак навіть через неї ми не дізнаємося про решту героїв. Вони не стають друзями і зрештою губляться на сторінках книги, допоки не настає момент порятунку світу.
Саме через відсутність у Софи знань про інший світ читачі також отримують доволі мало інформації про магічну складову, яка подається нерівномірно та збиває з пантелику. Головна проблема для кожного читача може бути різною – чи то зміни самосприйняття Софи, чи то порятунок світу, кому за чим буде цікавіше спостерігати. Протягом книги єдиною, кому Софа розповідає хоча б щось, стає її подруга Магдалена, Дана. Однак через страх засмутити та небажання звалювати на когось свої проблеми, дівчина намагається приховати частину того, що з нею трапилось, тим самим наражає на небезпеку і себе, і подругу. Магдалена – фанатка езотерики, вірить у магічний світ і найбільше бажає стати дотичною до нього. І яким є її шок, коли частиною магічного світу виявляється її подруга Софа, яку не цікавило нічого, крім малювання, і яка недовірливо ставиться до магічних теорій Дани. Магдалена недотична до малювання, щиро рада за подругу, але почуття заздрості та міркування, мовляв, вона краще пасує на роль відкривачки магічного світу, не полишають її. Дана хоче потрапити до магічного світу, а те, що Софа віддаляється від подруги, тільки посилює це бажання, яке ледь не стає фатальним для дружби дівчат та решти героїв книги. Війна та малювання. Ще одним важливим персонажем є батько Дани, який приносить у текст тему війни, хоч і ще не повномасштабної, адже події розгортаються у період пандемії ковіду. Він не хоче чути нічого про магію і через це має складні стосунки з донькою, тож вони майже не розмовляють, коли він буває вдома під час рідкісних відпусток. Саме він допомагає Софі виконати одне із завдань квесту. Дівчині потрібно було намалювати щось креативне на паркані, який огороджує незаконну забудову. Спершу Софа тривожиться, що може провалити вже це перше завдання. А формулювання «щось креативне» ніяк не вкладається в її голові. Чи потрібно використати якомога більше фарби, чи достатньо буде матюків, намальованих гарним шрифтом. На допомогу в голові виринає образ батька Дани, який постійно скаржився на незавершені будівництва по всій столиці. Мене бісять такі будинки, і не тому, що я не можу купити в них квартиру. Мене бісить, що поки я там, вони тут творять усе це. Псують моє місто, живуть у своє задоволення, попри всі правила. Це їхнє право я захищаю. Коли дівчина малює військовий наплічник на паркані, який огороджує ділянку з розпочатою незаконною забудовою, що ніяк не завершиться, це також варто назвати вандалізмом. За допомогою малюнка наплічника зі знаками питання поруч вона намагається донести питання батька Дани. Хіба я це захищаю? Софа досі вагається, чи це достатньо креативно. Але малюнок говорить красномовно. Так шістнадцятирічна підлітка починає формувати свій голос і заразом голос суспільства.
Ось вона, українська Бенксі. Підлітки рятують світ. Як і заведено у підлітковій літературі, книга має повчальний характер. Авторка грає на струнах невпевненості та низької самооцінки, темі, яка є болісною для кожного, особливо під час дорослішання та пошуку власної ідентичності. Художні навички, отримані за допомогою химер, легко можуть зникнути або стати абсолютно непотрібними, коли химера приходить по платню в найважливіший момент виконання завдання і тим самим усе псує. Атмосфера юнацького бунту, магічних здібностей, конкуренції та порятунку світу може здатися схожою на Персі Джексона, навіть химери є замість богів давньогрецької міфології. Однак, якщо з'явиться бажання зануритися більше в психологічну, а не пригодницьку складову, то в пригоді стануть незручні відчайдушні виродки. Книга про учнів мистецької школи, які так само не впевнені у собі, як Софа, прагнуть бути собою, як Ваолет, і виділятися так само, як Ян. Вандалізм Валерії Савотіної читатиметься легко, адже текст написаний простою сучасною мовою з купою сленгових слів, які не виглядають дивними та неприродними. Він спонукає приймати себе такими, якими ми є, бути чесними та вірити в себе, щоб малюнки нарешті ожили. У яких фарбах побачите вандалізм Валерії Савотіної ви? Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.